Докупила я собі ще ось таке насіння сухоцвітів. Це статиця, або, іншими словами, кермек чи лімоніум. Добрала ті кольори, яких мені не вистачало. Ось такий от жовтий, блакитний, рожеве сяйво, синя ріка, пурпур або безсмертник. Ось такий от блакитний, білий. Взагалі ще жодного не виростила за 2 роки. American Beauty, добре квітнув минулого року. Blue Ice. Ось така от суміш, Supreme Bouquet і Pacific Mix. Ну, мені здається, що вони однакові. Можливо, це такий маркетинговий хід. Ну, хай буде. І ще взяла лімоніум Суворова. Також я сіяла ще кермек татарський. Він у мене зійшов, а це ось кермек рожевий. Ось так він у мене зійшов. В ось такій от пластиковій коробочці я його сіяла рядочками. А ось тут у мене зійшла суміш сухоцвітів. Тут і безсмертник, і кермек, і інші квіточки, бачите, вже видно. Сіяла в 20-х числах березня. Ось такий от у мене вже результат. В наступному відео покажу, як це все саджати.